Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про джегінси, джинсові джегінси жіночі, які є у продажу у нас в магазині. Розміри великі, з 32 по 42 розмір. Подивіться, ось такі джегінси стрейчові. Тягнуться вони не дуже добре, тому важливу роль грають заміри самих штанів. Дивіться, ось вони на резиночці і на шнурку. Ширинки тут немає, це обманка. Ось тут карманчики. І з цієї сторони теж карманчик. Моделька іде завужена дуже трошки. От практично, практично не завужена. Ширша, ніж моми вони йдуть. Ось тут по бедрах зробили ми реальні заміри. Маємо ось 32 розмір. По бедрах ось так ось поміряла 55 см напівокружність бедер. Далі йде 34 розмір, напівокружність бедер 56 см. Вони йдуть через розмір. Далі йде 36 розмір, напівокружність бедер 60 см. 38 розмір, напівокружність бедер 64 см. Ось такі. І ще маємо ми 42 розмір, напівокружність бедер 66 см. Ось такі. Гарні штани на гарних великих жінок. Можете їх замовити за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Роблю всі додаткові заміри, кому потрібно. Коштують ці штани 1000 гривень. Висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Гарного вам дня, до побачення!